Зараз.
Запис.
Мгм. Ой, я не включила. Зараз. Хвилиночку. Так. Доброго ранку всім. Так. Виберіть, будь ласка, собі смайлик, який відповідає вашому настрою. Ліза, ану подивись на смайлик.
Я самый первый.
Ага, так сердечно.
О,
Юлія Олександрівна, ви?
мені теж дуже подобається перший.
Ну, добре, давайте тоді ви за перший, я буду за другий, да? А ви сердечка дарите, а я вам клас ставлю. <laughs> Що цей?
О, да.
Так, добре. Ліза, слухай, сьогодні в дитсадочок прийшов лист. Хочеш дізнатися від кого?
Да.
Письмо прийшло, слухай. Дорогі діти, пише вам дід Грамотій із країни Абевегедейка. Я знаю, що ви дуже допитливі і любите навчатися, тому і звертаюсь до вас за допомогою. У одного мого друга, портрет я вам його висилаю, кудись зникли товариші, а він забув, як їх звуть і як їх покликати. Ти можеш допомогти
Да.
знайти цих друзів? Але для цього потрібно відгадати загадки. Отже, сподіваюся на вашу допомогу та бажаю вам успіху. Отже, давай поглянемо на портрет друга діда Грамотія. Подивися, хто це такий?
Э,
Гномик.
гном.
Так, це гномик-звуковичок.
Гном.
Подивися, будь ласка, в нього в- в руках є звук, е, така картинка. Який звук він позначає?
Красный.
А що це таке за, за звук, який ми позначаємо на, г- е, на схемі?
Голо.
Гол.
Голосний, да?
Голосний, Лізочка, правильно.
Ця фішка позначає голосні звуки. А чому їх називають голосними, Ліз?
Того, що улыбаются.
Там, Лізонька, ну сядь ближче до, до екрану, підвинь стільчик собі.
Так.
Правильно, да, правильно, тому що їх можна проспівати.
Бо погано тебе чуємо, Лізочка.
Отже, сьогодні ми гномику допоможемо знайти всі голосні звуки. А ти пам'ятаєш, скільки всього голосних звуків? Давай згадаємо і будемо рахувати.
М.
Які ти знаєш? Називай.
Давай.
А, А, Э, З, И, Э,
А, Е, І,
И, О,
О. Скільки їх вийшло в тебе?
Семь, семь.
Шість. Лізонька, їх шість.
Шість, Лізочка.
І от перша загадка. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно, буква
А,
А.
А, буква А, правильно. Отже, цією літерою ми позначаємо звук А, да? Ось вона перед тобою. А щоб повернути літери гномику, потрібно виконати завдання, яке називається «Чотири кути». Перед тобою будуть з'являтися картинки, а ти відбери ті назви, яких починається на звук А. Дивися, ось, будь ласка, картинки зараз я показую. Так, подивися, будь ласка, які слова, які картинки починаються на звук А.
А апельсин.
молодець.
Так, ще.
Ананас.
Так, ще.
Эм,
А допомагати можна?
А, оце, хто це?
Так.
Е, курка на звук А починається?
Ай болить, ай болить. Доктор Айболить.
ним.
Айболит. І ще хто?
Акваріум. Да, Лізочка?
Аквариум.
Акваріум. Називай, Лізонька, які с- ти вибрала картинки?
Ананас, аквариум, эм, апельсин.
І айболит, да? А ти готувала листочок з, з олівчиком чи ні?
Да. Да.
От умнічка.
Отже, з- давай запишемо е, літеру А. Будемо збирати всі ці літери для нашого гномика. Записуй літеру А.
Сейчас возьму.
Літеру. Зараз і я. Блокнотик в мене є.
Все. Это я сделала э, мишку.
Так.
Ой, Ліза, яка ти умнічка. Ти зробила.
Це вчора ведмедика, да, ти ліпила?
Класний такий.
Молодець, розумничка.
Молодець. Молодець, Ліза.
Потім зробиш фотографію, нам відішлеш, добре?
А може ми коли екран спустимо, потім ти покажеш ще
Угу.
Може, тоді добре, так.
раз?
Так, добре, ти
Я забыла букву А.
так, записала, да? Отже, дивися, ми вже знайшли першу е, літеру А. Так, далі наступне завдання. Але спочатку загадка, слухай. Сонечко кругленьке, бублик, колесо. Точнісінько такі ж вони, як наша буква
О.
О.
О,
Правильно. Отже, літера О який звук почин- позначає? Звук О теж, да?
Э,
Ось така вона кругленька. Ліза, на що схожа літера О?
на, на солнце.
На сонце, а ще на що?
На бублик.
На бублик, так?
так, на кружечок з дирочкою.
Так, добре. А щоб повернути її гномику, потрібно скласти речення за допомогою схем. Давай почнемо ось з верхньої картинки, де дівчинка, да?
Що зробила дівчинка? Подивися, в нас є дівчинка, далі ось такий знак «йти», далі потім ось таке маленьке слово наше, да, допом- допоміжне. І що це в нас? Магазин. Що дівчинка зробила? Дівчинка що?
Іде до магазина.
Так, можна таке речення скласти.
Ой, розумничка.
Дівчинка йде до магазину. Молодець. Так, дивимося далі. Дивися ось. О. Що це за пташка? Голуб. Потім знак ось що на стільчику. Що роблять на стільчику?
Сидить, так.
Сиди. Поди- Потім подивися, ось у нас таке допоміжне слово на, бачиш, зверху воно. Отже, яке речення складемо? Голуб
Голубі сідає на кришу.
сидить. Так, голуб сидить на даху. Молодець, Ліза. Далі, ось десь кролик у нас. Яке речення ти складеш? Подивися.
Кролик сидить
Сидить під.
Під,
під деревом.
під деревом або під кущиком. Правильно. Кролик сидить під, ку- під деревом. Далі подивися ось ось наступне речення про папугу.
Попугай сидить в клітці.
Правильно, папу, папуга сидить в клітці. Добре. І останні два речення, ось дві картинки.
Птиця летить е, над лісом.
Над, от розумничка, пташка летить над лісом. І останнє про, про горобчика ось.
Горобець сидить е, на,
На, ну що це, гілка, да?
на гілочці.
Ну.
Правильно, ну ще раз скажи повним реченням. Горобець,
Горобець сидить на гілці.
молодець. Отже, ми повертаємо літеру О нашому гномику. Ти з усім завданням справилась. Записуй її біля А.
Все, все.
Добре, розумно.
О, молодець, Ліза.
Так, далі слухай. М, Гей, хлопчику, я не хлопчик. Гей, стовпчику, я не стовпчик. Хто ж ти такий? Буква І. А що в тебе на голові? Шапка? Ні, крапка. Отже, наступна у нас яка літера?
І.
Літера І, буква І. І яке ж завдання вона нам приготувала? Гру слова Рими. Пам'ятаєш, ми таке вже проходили, складали? Це слова схожі за звучанням, да?
Да.
У них однакове закінчення і таке співзвуччя називається рима. Дивися, ось у нас з правої сторони є предмети. Ось дивися, до слова листочок. Який ми, який ми підберемо риму слово?
Точно.
Листочок,
Листочок.
А ну, дивися уважно.
Грибочок.
Листочок, грибочок.
Так, листочок, грибочок.
Так.
Бачиш, нам закінчення однакове. Далі. Це квітка яка?
Мак.
Мак.
А яке під- підберемо слово? Так.
Мак.
Дивися на, дивись на
Краб.
Рак.
картинки.
Рак.
Мак, рак.
Рак.
Да? Ану, промов. Мак, рак.
Мак. Рак.
Макрак.
Далі, подивися, хто у нас далі? Мишка.
Мишка. Мишка.
Ем,
Яке слово?
Мишка жабка.
Мишка, книжка, мабуть, да? Ану, промов це слово.
Мишка, книжка.
Книжка, книжка.
Підходить воно нам?
Да.
Да. І останнє слово, дивися, бурячок.
Бурячок.
Ану. Їжа.
Їжачок.
Підходить?
Молодець. Так.
Да.
Бурячок, їжачок. Мо, молодець. І повертаємо нашу гномику літеру І. Так, добре. Ну, давай
А записывать?
записуй, звичайно, от розумничка ти.
Так.
А зараз трішки послухаємо пісеньки, пісеньку про голосні звуки.
Знаєш, я дуже люблю співати і дуже хочу поспівати разом з тобою. Дивись уважно на букви, які з'являються на екрані, та підспівуй мені голосно та чітко. Впевнений, ти зможеш. Ну що, починаємо?
Ліза, співати вмієш?
Да.
А,
А,
А.
Співай.
А.
а,
А. А.
Значить, сьогодні музичне, да?
У, У, У,
як вовчик.
У, У, У.
Точно.
Супер! У тебе гарно виходить. Тепер будемо співати й інші голосні звуки. Але зверни увагу, як змінюються твої губки, коли ти співаєш різні звуки.
А ну, Ліза, давай голосніше.
Ну що, налаштовуємо свій голосок і зі мною.
Давай, Ліза, караоке в нас.
Підспівуй.
<laughs>
О, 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 І, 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 Е, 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 И,
О, і, е, м.
И, Чудово! Гарно ми з тобою поспівали. Знаєш, я
Молодець, Лізунечка. Так. Так, наступне у нас завдання, слухай загадку. Ця літера має голосок, як у потяга гудок, і співає ту. Відгадала, Ліза, що це за літера?
Тар.
Ту. Яка літера?
Трактор.
У.
Трактор.
Літера У, да? У літера у нас, да? І ми х- е, пограємо з літерою У у гру ланцюжок слів. Ми з тобою будемо шукати картинки, назви, яких починаються на останній звук попереднього слова. Отже, починаємо ми е, з, з картинки удав, який починається на У. Промов це слово.
Удав.
Удав, да? Ліза, який з- останній звук в слові удав?
В.
Ви, правильно, от нам треба знайти картинку, яка починається на звук В. А ну дивись уважно, хто це в нас буде?
Вовк.
Так, правильно, вовк. Останній звук в слові вовк який, Лізонька? К. Отже, нам треба знайти слово, яке починається на звук К.
Кавун.
Так, це кавун. Далі, який останній звук в слові кавун?
Ми. Носоріг.
Розумничка, молодець. Носоріг.
Г.
Що у нас звук Г починає?
Грамота.
Молодець, гранат.
Яке цікаве завдання.
Так, у нас останній звук в слові гранат.
Та. А.
Гранат. Ліза, гранат.
Т.
Так.
Трактор.
Т.
Трактор.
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 І останній звук в слові трактор.
Р.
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 Рыба.
Ри. Риба.
Молодець.
Молодець.
Оце ланцюжок ми склали.
Дивись, ми оце всі ми склали і повернули букву У. Молодець.
Клас.
Так. Дивися, ми з тобою на лужку, а загадка в нас така. Мека, козлик, ме. Знаю тільки літеру, яку?
Э. Э.
Е, літеру Е. Молодець. Так. Добре, дивися, Ліза. Нам треба, у нас, дивися, є е, наш потяг, і є два вагончики. В першому вагончику в нас будуть їхати слова, назви тварин, які короткі, а в другому вагончику слова, які довгі. От називай першу тваринку, хто це в нас?
Е,
Лев.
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 В якому він вагончику буде їхати? Там, де коротке слово, чи там, де довге?
В длинным.
Лев.
Лев, Ліза.
Е, в коротким, в коротким.
Диви, Ліза, сло, слов.
Корот.
Коротке, да, Лізочка.
Мгм, так, почекайте трошки щось я. <laughs>
А чого? Все правильно, ні?
Так, трішки не так. Так, правильно, їде він в першому вагончику, де с- слово коротке, лев, так? Далі в нас яке слово, Ліза?
Ага.
Подивися, хто в нас далі?
Крокодил.
Дивися, крокодил.
Крокодил. Крокодил.
Яке це слово?
Длинне.
Довге. В якому він поїде вагончику?
Довге.
В першому чи в другому?
Е, в другому.
В другому, правильно, там, де довге слово.
Молодець, Ліза.
Правильно. Далі хто в нас? Ти.
Тигр, да?
Тигр.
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 Це коротке слово чи довге?
Мені
Коротке.
і мені, Ліза, здається, що коротке.
Так. В якому він с- вагончику поїде?
В первом.
Пе-
В першому вагончику поїде, да, тигр. Далі що в нас за тваринка?
Кенгуру.
Кенгуру. Куди ми її відправимо? В який вагон?
В длинне.
Так, там, де довге слово, да?
Хай пішки йде.
Так. І остання, хто це в нас за тваринка?
А хто це, Оля Анатоліївна?
Пантера, да?
А, пантера.
І малесенька пантера, да? І це в нас довге слово, і ми відправляємо її у другий вагончик. Ось, Лізонька, ми знач, е, допомогли забрати букву, літеру Е, так. І остання загадка, Ліза. Остання наші, наша буква, літера. Її великої немає, і слова вона не починає. Їй всереди, їй всередині стояти, доля випала така. Що ж за літера вона? Це літера, яка
И.
И, правильно. Це літера И. Літера И може стояти тільки всередині або в кінці слова. І ось И, І приготувала для нас таку гру. Треба розселити картинки по будиночках. Дивіться, в першому будиночку будуть жити с- картинки там, де И всере- всередині, а в другому будиночку, де літера И в кінці. Да? Ось, дивися, перше слово в нас яке?
Миш.
Миш.
Миша чи мишка? Миша?
Ну, хай буде миша, да. Де звук И знаходиться, чи літера И? Всередині?
Всередині.
Так, в який будиночок ми її відправляємо?
Перший.
Так, відправляємо її в перший будиночок, так?
Молодець, Лізочка.
Далі, дивись, яке в нас слово. Кубики.
Кубики.
И.
На кінці слова, да, ми чуємо,
В
Де літера И?
Лізочка?
В кінці. с- Так,
Другий. Другий.
Другий будиночок.
відправляємо в будиночок. Так. Дивися, ось у нас книги або книжки.
Де И? Всередині чи в кінці?
Книги. І там.
Все всередині.
І в кінці.
А, а, ба- молодець, я на це не звернула уваги. Але я
Дітки, і всеред... да, і всередині, і в кінці, да?
так, м, та вона буде в другому будиночку.
Так.
Так, далі у нас, хто це в нас? Жираф, да?
Жираф.
Він уже сам, там, де всередині, да?
От пішов у перший будиночок, він знає, що йому перший.
Так, він уже знав, що в нього буква И всередині. Так, добре. Далі, Ліза, машина. Де звук И? И?
Вимовляй, Лізочка, вимовляй.
Э, в последний.
Машина. Де? Всередині чи в кінці?
Всередині, правильно.
Всередині, да? І він відправляється, чи вона відправляється в перший будинок. І остання в нас картинка, хто це такі? Гномики. Ну, те саме, що ти казала.
Последнем.
Тут є і в, да, і туди, і туди, але ми відправ...
Ну, і туди, і туди, да, можна. Йому можна вибрати, в якому будиночку їм, да?
Так, бачиш, ми його...
Ми можемо і в перший віднести, Лізочка, і в другий, бо там і всередині, і в кінці слово.
Молодець, Лізунька. Отже, ми зібрали, подивися, всі літери. Давай їх назвемо. Ліз, а ти дивися, А,
А, О, У,
Так.
О, У,
О, У, И, І,
І...
І, Е.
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 І гномик дуже вдячний тобі за допомогу.
Я буду записывать.
Давай тепер.
Давай, Лізочка, запиши всі. І бачиш, тепер ти знаєш, що шість, а не сім, да, Лізочка?
І сьогодні, так, і будеш знати, в тебе буде записано, ти будеш знати. І гномик сьогодні переконався, що дружба дорожча за золото. Тож, Лізонька, роби завжди добро і всюди, і тобі будуть всі вдячні за це. Отже, скільки в тебе вийшло літер? Можна вже зупиняти, да? Опускати ліс можна?
Шесть. Шесть.
Так.
Так, шість літер, правильно.
А ну, показуй, скільки в тебе літер вийшло?
Я еще медведя прилепила.
Ой.
Упал.
Ага, буковочки. Так, А, О, І,
Так. А,
Ой.
У.
а букву е, И, Лізонька, ти трошки не в ту сторону, бачиш цей? Треба паличку вниз, а потім зниз, знизу і, в, і вгору в праву сторону ведеш.
Отак. Ну нічого, Ліза, то бува таке, то не страшно.
Так, тут таке дзеркальне. А ну,
Ну що там, покажи медведь.
Тут, тут, тут.
так, добре, трішки.
О, <laughs> клас, Ліза.